Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати пісеньку про вітерець. Сідайте, будь ласка, рівненько і повторюйте слова.
Віє, віє вітер, віє, повіває, листя золотисте з дерева зриває, і летять листочки з гілки на доріжку, шелестять по листю тупотята ніжки.
А зараз ми з вами трішки порухаємось і виконаємо музичні вправи.
А тепер я вам пропоную послухати мелодію і уважно подивитися відео, як танцює лялька. Слухайте, будь ласка, уважно від початку до кінця.